Наші такі експонати вуличного музею. І ініціатива його створення спочатку було це від туристично-інформаційного центру, керівником тоді був Ігор Чала, він теж не тут. Тоді була формаційна така група «Дев'ятка», правильно я говорю? Так, та Дрогобицька міська рада і бізнес. Суть його полягає у тому, щоб усі експонати були під відкритим небом або у відкритому доступі для туристів. То я вам сьогодні покажу декілька з них, які ви можете бачити кожного дня, але не помічати їх. То перше, я вас запрошую до е, такої арт-інсталяції «При потребі розбите скло». Проходіть.
А ми переживали двісті
Треба було, треба було попробувати розбити.
Так, треба було йти на площу, а ми по магазинах. А я мала вдома, я не переживала. Я ще пішла слимаків сипати. А мені тоді так, що я вже вийшла до дощу.
Підходіть. Можете ставати сюди. Технічні характеристики дисплею. Це наша така інсталяція «При потребі розбите скло». Дуже класно, мені теж спочатку створювалися певні експонати вуличного музею, які почали ініціатори такі була, але дуже багато підхоплювалися і різні і організації, і інші структури, які теж почали створювати і долучати ці об'єкти до нашого вуличного музею. І одним із них є саме ця інсталяція. Вона відкрита в дев'ятнадцятому році, ні, в двадцять першому році, перепрошую. Яка її взагалі суть?
Цим святом, а також відкриттям таблички оцієї інформаційної. Хочу подякувати керівнику туристично-інформаційного центру теперішнього і також Ігору, який започаткував цю добру річ, як вуличні експонати. Тут одного треба буде чоловіка, це Ігор Олег Стецюк, який надав дуже багато інформації по тому, як зароджувався телефонний зв'язок в Дрогобичі.
Е, це не так просто це щось знайти. Матеріал, який вдалося знайти повністю, який є фотокопії, це е, газета, Краківська газета, правильно?
Так.
Е, в якій за тисяча вісімсот дев'яносто сьомий рік згадується Дрогобич, Борислав, які отримали в публічне користування, тобто в користування людей, телефонні мережі, а також ці мережі між собою були з'єднані такою, скажімо так, локальною міжміською лінією. Але є ще інші дані про те, що першим зв'язок все-таки зародився промисловий. І зародився він в тисяча вісімсот дев'яносто третьому році. Про це згадується в додатку «Новий кур'єр Дрогобицький», додаток для нафтової промисловості. Там є певний перелік абонентів, яким присвоєні певні номера. Це може бути, наприклад, банк, начальник залізничної станції, торговий відділ. На жаль, ми не змогли знайти, віднайти цей фотоскан, тому у нас на цій табличці фігурує офіційно, скажімо так, дата тисяча вісімсот дев'яносто сьомий рік. Це вже коли прості заможні громадяни, скажімо так, промисловці, банкіри, аптекарі могли собі до своїх помешкань, е, підтягувати ці телефони. Тому що першим, що в нас було, е, Борислав з його нафтовидобутком, і відповідно, е, найбільше зв'язок потребували, власне, фінанси. Тобто там, де є бізнес, великі крутяться гроші, там, е, зароджувався цей телефон. А телефон, якщо ви знаєте, а хто не знає, він був опатентований в тисяча вісімсот сімдесят шостому році Олександром Грехемом Беллом в Сполучених Штатах Америки. Буквально за дві години після його патенту в те саме патентне бюро зайшов уже місцевий, е, чоловік Ела-, е, е, Елайша Грей, який приніс тільки ідею, як цей телефон мав виглядати. Після цього, е, теле-, про телефон рік ніхто не згадував. Аж поки, ну, вважали, що це як річ не потрібна. Як ви думаєте, ви сьогодні можете без того обійтись? Не потрібна ця річ?
М.
Так ось, е, Беллу, е, і його асистенту, і тим всім людям, які були причетні до створення цієї, м, такої дивовижної штукенці, як телефон, якось треба було це пропагувати. І ось вони подорожували по різних, е, технічних виставках. Колись було це дуже модно, технічні виставки. І до їхнього стенду, ну, так не особо хтось і підходив. Аж поки не підійшов, е, король Бразилії, Педро, якийсь там, е, по номеру, і йому дали цю річ. Е, асистент Бела пішов в другу кімнату і, е, переговорив. І цей Педро, король, каже: о, ця штука вміє говорити. Ну і після того, відповідно, як король зробив в Бразилії таку рекламу, до цього апарату вистроїлась величезна черга попробувати, що ж це таке. Після цього такі дивоапарати почали замовляти заможні громадяни, ну, наприклад, телефонізувати свої вілли з одного поверха на другий. А більш таки смикались ці люди, почали, е, просто набрали тих апаратів, просто дротами з'єднували, наприклад, кілька банків між собою.
Аж поки не прийшло одному чоловікові створити, скажімо так, комутатор, яким можна було це все зробити набагато простіше. Так почали зароджуватись перші телефонні ручні станції. Пізніше в нас, ви бачите, на цьому апараті є такий кругляшок. А ну підніміть руки, хто ще вміє таким користуватися, набор робити. А хто не вміє? А ну чесно піднімайте, хто не вміє. Ну то всі, хто не, не підняв першого разу, мають підняти другого разу. Так ось, е, історія цього кругляшка теж непроста. Як ви думаєте, хто міг його придумати? Його придумав директор похоронного бюро. Е, Це був Елмон Браун Строуджер. А що сталося? Чому ж це чоловік, який мав успішний похоронний бізнес, взявся <laughs> за телефонну справу? Справа в тому, що він був в маленькому містечку і він був там тільки один. І ось приїжджає ще один е, гробовщик, конкурент. І тут ні з того, ні з сього конкурента справи йдуть вверх, а в Елмона Брауна йдуть вниз. Ну він подумав, що ну, треба дати рекламу, провести телефон. Він провів рекламу, проклав собі телефон, але справи від того в нього стали ще гірші. І він вирішив провести своє розслідування. Яким же його було здивування, коли він побачив в результаті розслідування, що дружина його конкурента працює на місцевій телефонній станції телефоністкою. Вона, по-перше, все підслуховувала, деякий клієнт помер. А друге, вона всі замовлення на похорона переадресовувала тільки своєму чоловіку. Навіть ті виклики, які йшли в контору Елмона Брауна, вона переадресовувала до свого чоловіка. Строуджер дуже розлютився і зарікся, що він похоронить всіх телефоністів. І він розробив е, пристрій, який автоматично, без допомоги телефоністок, шукав потрібний номер. І е, пристрій, який безпосередньо мав користувач, цей номеронабирач. А станція, яка оце от, е, все з'єднувала, до речі, в нас в Дрогобичі ще збереглася за його принципом. Це в нас тут поруч, біля податкової, є таке дво, триповерхове е, приміщення, це є А Т С два. Там саме такого принципу вона побудована на е, декадно-крокових шукачах Елмона Брауна Строуджера. Ось така була історія виникнення автоматичного зв'язку. А стосовно цього таксофона, ви можете навіть з нього подзвонити. Вам достатньо для цього десятикопієчної, двадцятип'ятикопієчної, одногривневої, двогривневої монетки або любої інакшої, яка може пролізти в оцю шпаринку зверху. При відповіді абонента монетка провалюється. О, хто бажає поговорити, хтось до нас телефонує. Напевно, хлопчик, йому цікаво. Іди пробуй. Кажи, що ти з Дрогобича.
Алло?
Спитай, хто це дзвонить. <laughs> Все, вже не говорить, так? Добре, вішай трубку.
У вісімнадцятому році. Так, так, в грудні. А, до його... Він стояв не тут, він стояв там далі. І коли його забирали, то було дуже багато шуму, теж виділи цей гасовий ліхтар. Але його відреставрували, також допомогли в цьому принтера, е, допомагали Равлик Клаб. Тут є якраз сама інформаційна таблиця про партнерів, ініціативна група «Дев'ятка», Дрогобицька міська рада, туристично-інформаційний центр. Е, ми її не запалювали п'ять років. І ми вирішили, що сьогодні саме той день ми його запалимо. Ігор, хлопці, там розкрутити і засвітити наш прекрасний ліс.
Хто, хто трубку піднімав, коли я дзвонив? Ти? Ходи зі мною.
Ого!
Ходи, будемо крутити.
Але то дуже втомлена робота.
Нічого, я йому поможу. Так?
Насправді у місті...
Давай малому, давай, давай.
Давай, крути.
Помалу.
Давай, крути.
Хай воно чуть-чуть. Так, а ну пробуй.
Ну, ну пробуй крути.
Добре.
Клас.
Молодець, молодець.
То треба робити частіше, раз на п'ять років. То вже будемо робити. Нас це мали робити наші Андрій і Ігор Іванович, але вони зараз трошки тримають наше небо, але я думаю, що
О, дивись, як класно опускається.
Ну я вам скажу, що це робиться набагато швидше, ніж коли ми сьогодні прийдемо.
Так.
А ну, глянь трошки на камеру, все добре, все, опускай. Як тебе звати?
Андрій.
Па, Андрійко, давай.
Все, зроби тебе екскурсію тепер.
Все, Андрійко, та.
Все, напевно. О, ще штуку. О!
Що, Оль, запалюєш?
Хай, хай, хай Андрій запалить.
Треба нижче, але я не
Ну давай я тоді запалю. Або Оля хай.
Або Іван.
Я можу розкрутити.
Все, Андрій, ти молодець, ти збережи сили, нам ще треба його підняти буде.
Я розкручую, щоб газ горів, а ви собі.
А Оля, тут, тут відкривай.
Давай, може, Іван, який нам сьогодні...
Ні, ні, Іван, дивись.
Ага.
Тут я пам'ятаю, було отак.
Окей.
Так.
Давай.
Давай, Іван, пали. Та як ти нам цьому допоміг.
Плюс, зараз.
О.
О!
Є!
І тут ще регулюється.
Ми можемо поаплодувати, ми це зробили.